Так, один один один, сподіваюсь, мене чути. Так, вибачаюсь. Знову ліг сервіс, через який я стрімлю. Мультистрім роблю. Довелось перезапускати досить таки швидко трансляцію. Так. Я поки що пауза повисить, доки в мене трансляція на телефоні не підтягнеться. Так, Stalker два. Підтягнулась трансляція, все. Вибачаюсь, вибачаюсь за незручності. Ліг, просто ліг те, що мені потрібно для трансляції. Чи лягло. Так, зараз в Telegram написати. Так, окей. День почався, ходімо. Яка наша міточка наступна? Так, цю ми міточку колись дивились. Давайте ось сюди сходимо, заберемо, що там знаходиться у нас. Що там у нас цікавого знаходиться? Пістолет набоїв маловато, треба буде колись підкупити, чи знайти, чи біс його знає. Приціл — це непогано.
Так. What the fuck? триста метрів, я грибу, якого дідька так далеко? Якого дідька ця грьобана мітка так далеко? Знаєте, в мене таке відчуття, що це не остання міточка, яка з'явиться далі, ніж треба. Опа, труп. А, тут, напевно, десь печера. Тут, напевно, десь печера і труп в печері. Немає. Ось схованка. Набоїв ціла купа. О, сталкери. Ну, сталкерів ми не боїмось. Так, наступна наша міточка. Бляха, далеко бігти. Давайте ось цю мітку заберемо. А потім вже сюди отак підемо. Чи набагато б ліпше було сходити спочатку забрати ці. Скажіть мені, я вам скажу. Всі точки вже дізнати, що де лежить, всіх бандитів побивати. Сука, це ж треба, блядь, вибігти, там бандити колись були.
А, вони по собакам б'ють. Кровосіся до мене не біжить. Сука, ще по мені хуярять. Зараз ми їх розстріляємо. Любі друзі, хуятер з кровососом, будь ласка. Бо він заважає. Десь чую гандона, а де не знаю. Воно ще й падло невидиме.
І де це падло? Ну там люди ходять. Можна до них спробувати зганяти. І де ця хуйня? І де ця йобана така? Вітаю, вітаю. А я все намагаюсь з кровососами, блядь, битись. Тут сталкери прийшли, воно зараз розхуярять його, по ідеї. Сука, наведись ти на нього. Так. Делюкс. Делюкс. У мене ультимейт, в мене цікавіше. І де ця грьобана хрінь? На відстані падло тримається.
Є пару речей, які в делюксі, ну в ультимейті ще більше речей буде, я тобі скажу. Десь, блядь, ось тут біля автівки воно, сука, стоїть. Я прийшов один нахуй. А можливо і не біля автівки. А отуди треба зайти. Так, підзбираю, тоді глянеш. Плюс ще враховуючи, потягне в тебе залізо, бо доведеться ще п'ятсот гривень зверху докинути, щоб GeForce взяти. Кровосіся пішла звідси, бо я його не бачу. Або я його гранатами затикав. Бля, в цей БТРчик якось можна залізти? Так, ось один. Тут ще трупи десь повинні валятись.
Окей. Що зібрали, то зібрали. Так, розрядити, викинути. Луту у нас небагато. Час дванадцята година. По ідеї, ми ще кудись повинні встигнути. Ну, наприклад, ось сюди. Наприклад, он туди. Там є і місце, так сказати, і ще плюс дві схованки. З ультимейту ось. Ось, ну, в делюксі такі самі зброя повинна бути. Пістолет Макарова монолітів, монолітівський трапляється. І ось така о, ППшка. Ну, це не тільки на цій локації. Я манав туди йти. Якщо по радіку така хрінь передається, то, бля, туди не можна. До речі, отут є вхід в підземелля, там ще, типу, чувак з лутом лежить. Але коли ти туди приходиш, тебе тупо кровососи роздирають. Ну, не кровососи, криси. Збігаються криси і все, тобі дупа. Так, де тут вхід? Ось тут вхід є. Спробуємо зайти зараз. Я, ну я не знаю, що це за територія, можливо, доведеться по завданню колись до неї приходити.
Потенційна небезпека. Лови гранат!
Ага, я втік. Щоб це падло не стріляло. Я тридцять шість хвилин довго з кровососом мучився. Дуже довго. Це, походу, остання мітка. Може, встигну. Військовий. Так, розрядити, викинути. Завалили одного військового, і щось в мене таке відчуття, що тут їх ще багато буде. Ой. Біжать, біжать, біжать. Мінус один. Прийшов, блядь, один за двома мітками. Другий. Блядь, і там ще зараз прийдуть. Ну-ну. Куди вони там побіжать?
Ще й буря починається. Так, по зброї дещо валяється. Не може ж бути один автомат на двох. Бля, що тут, блядь, бахкає? Блядь, підніми ти. Тут більше ніде трупів ніяких немає випадково. Не видно. Гаразд. Розрядити, розрядити, знадобиться, викинути все, розрядити, викинути все. І П С Ф. Перший лут. МК. МК, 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 моноліт також скін. Також непогана, непогана. Я з нею буду ходити, я її вкачаю, буду з нею ходити у майбутньому. Тут ще десь один, шістнадцять метрів. Я, ну це, скоріш за все, десь внизу. Бо на горі я забрав. Можливо, десь в підземелі. Блядь, показано прямо тут, але не видно де. Говориш, показано прямо тут, але я тупо не бачу. Можливо, десь в будиночці. Можливо, десь під землею. Якщо так, то цю мітку я не заберу. Ну, згори там ніде немає, на стовп я не вискочу. Все що?
Закритна ничка. Це де, блядь? Можливо, десь якась печера чи щось тому подібне. Так, і я не бачу її на горі, показано десь знизу, а вниз я не потраплю. Бля, ну у мене таке дуже велике відчуття, що я сюди ще прийду. По завданню чи тому подібне, тому давайте. Я головне от схованку забрав і все. До речі, скільки людей взагалі на трансляції? Бо мені не показано через ОБС-очку. Нуль. Нуль людей на трансляції. Котра година? шістнадцять сорок. О, до речі, тут ще якась мітка. Невідома ділянка. Гаразд, я повертаюсь, чекаю наступного ранку і далі по невідомим ділянкам піду. Так далеко. Ну або гаразд. Навіть не по невідомим ділянкам, а сходимо на завдання. Завданням закінчимо стрім сьогоднішній. Чи ні, мені говорили, дробовик треба ще знайти. Не, ну напевно ще на міточку один раз виліземо і все тоді. Мені треба писати диплом, який я в душі не гребу, що там робити. сто метрів. Мітка невідомого, десь тут. Ой. Випадково.
Мітка невідомо, трішки набоїв зібрала. Так, ходімо до торговця. І до механіка. Треба багато чого відремонтувати.
А от і мій улюблений клієнт. Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся.
Для мене найкращі ціни пістолет, до речі, я зламаний підібрав, треба було його залишити. Це що? Противогаз. У мене такий самий, до речі. У мене такий самий.